Зміцнення профспілкових лав, затвердження галузевого стандарту, а разом з ним підвищення рівня заробітної плати, правовий захист та соціальні гарантії – це ті завдання, які Криворізька міська профспілка металургів і гірників України визначає як першочергові. Криворізька профспілкова організація, як і раніше, залишається найчисленнішою не тільки у Дніпропетровському регіоні, але й в Україні, посідаючи друге після Донецької профспілки місце за кількістю членів. На сьогодні Криворізька профспілка гірників і металургів України включає 58 первинних організацій. У профспілкових лавах понад 113 тисяч робітників. Відток членів профспілки незначний, підкреслює її голова Анатолій Макаренко, хоча й визнає, середній вік профспілкових лідерів за 50 і потреба у формуванні школи профспілкового резерву очевидна.
За отчетный период из состава городской организации в связи с реорганизацией и ликвидацией предприятий выбыло 6 организаций. Принято за этот период в отчет 8 новых, вновь созданных организаций, образованных в результате аутсорсинга и выхода из состава своих первичных организаций. Анализируя ежегодные стат-отчеты, можно сказать, что уменьшение численности членов профсоюза по нашей с вами организации незначительно и вызвано действующим на предприятии оптимизацией промышленного персонала, так называемой системы заемного труда.
У профспілці мають твердий намір закріпити тенденцію до зниження травматизму на гірничо-металургійних підприємствах. У той же час Анатолій Макаренко змушений констатувати, що сталося 338 нещасних випадків, 45 з них зі смертельним завершенням. Загалом постраждало більше 15 тисяч працівників. Відсоток професійних захворювань серед металургів і гірників стрімко зростає. Профспілкові лідери напряму пов'язують цей факт з порушенням норм охорони праці на підприємствах. Важливий аспект профспілкової роботи – оздоровлення робітників та їх сімей. Незважаючи на те, що власники підприємств втричі зменшили кількість оздоровчих таборів для дітей, з 18 їх залишилось 6, кількість дітей, які змогли відпочити влітку, не зменшилась. Зокрема, за 2 роки пільговими путівками скористалися понад 22 360 дітей, прозвучало у докладі Анатолія Макаренка. Гостра проблема, яка вже стала перехідною з року в рік – затвердження галузевого стандарту. Це той фіксований показник, який напряму впливає на розмір заробітної плати металургів і шахтарів. ПМГУ не вперше веде переговори з роботодавцями про затвердження галузевого стандарту. Але далі розмов справа не просувається. Не виключенням були і два минулих роки.
Что такое отраслевой стандарт? Это, скажем так, определенная надбавка в виде коэффициента и соответствующей доплаты, определена, которая должна быть в законе Украины к существующим минимальным стандартам минимальной заработной платы в стране.
И когда мы поднимаем этот вопрос, все время возникает у всех, откуда брать деньги, как пополнить бюджет страны. Всем хочу сказать, что это деньги не за счет бюджета страны, это деньги за счет нашего собственника. И практически все предприятия сегодня работают рентабельно. Если посмотреть, мы в 2008 году были месяца, когда мы работали с 72% рентабельностью. Мы посчитали, для того, чтобы увеличить заработную плату на 10%, нужно уменьшить рентабельность производства всего-навсего на 1, максимум 1,5%. Но работайте вы не с 72 рентабельностью процентов, работайте с 68, но при этом мы сможем повысить зарплату на 20%. То же самое за счет этих средств можно и определить тоже отраслевой стандарт.
Не менше хвилює профспілкових лідерів питання відтоку кадрів на підприємствах. Профспілковий лідер ArcelorMittal Кривий Ріг, де кількість працівників за 6 років скоротилася на 23 тисячі, підкреслює, ця тенденція криє інші загрози.
У нас на предприятии формально не было и нет увольнения работников по сокращению штата. Тем не менее, мы за несколько лет понесли просто огромные кадровые потери. И при этом собственник умудрился не сократить ни одного человека. Люди ушли по системе добровольного ухода, но самая большая проблема для тех, кто остается работать на предприятии. Потому что производительность труда растет, интенсивность труда растет, а, к сожалению, средства автоматизации, механизации, новой техники не всегда применяются на предприятии так, как это должно быть в связи с уменьшением численности. И не зря мы говорим о нормах численности на существующее, действующее, работоспособное оборудование на предприятии. Это должно быть утверждено законодательно в нашей стране. В законе это прописано.
Голова ЦК профспілки гірників і металургів України Володимир Козаченко, який особисто взяв участь у звітній конференції, запевнив, що і питання продуктивності праці, і рівень заробітної плати, і, головне, галузевий стандарт – це ключові пункти, по яких ПМГУ веде складний переговорний процес з власниками. І це найважчий фронт боротьби для профспілкових лідерів на найближчий час. Якщо вдасться закріпити галузевий стандарт, це буде величезний крок вперед для ПМГУ.